Так, друзі, колеги, якщо сьогоднішнє відео набере 15 тисяч переглядів за тиждень, наступне відео зроблю, в яку суму обійшовся наш навіс під техніку. Гарного вам перегляду!
Доброго дня, друзі, колеги. Як бачите, наш навіс під техніку будується помаленьку, хотілося б швидше, але швидко, чесно, не поженем. Мелочі такі всі сварочні роботи, підкраси затягують время. Тим більше сварочні на висоті було, швидко не поженеш, треба кругом все проварити. І воно все забирає час. Листи накидали, дуже довго виставляли, щоб виставити. Є маленькі такі нюанси, де я трошки прорахувався. Ну, нічого страшного, це наше таке перше будівництво. А там уже на опиті будемо свої помилки вирівнювати. Трошки я ферму там неправильно приварив, я її посередині приварив, а треба все-таки по краю труби. І от мене трошки діагональ збилася. Ну, це нічого страшного, коли будемо зашивати, там наваримо, то есть це все чепуха. Проблема була сьогодні листи закидати. Тобто листи 6,5 метрів. Погрузчиком, на жаль, хоч він нас дуже класно виручав, да, і без нього як без рук, можна сказати, но. Но сьогодні не вдалося нам подати туди. Тобто висота у нас тут по стовпу 5,30, плюс ще там 10 сантиметрів накинуть, коротше, десь 5,40 висота, і подати ми туди не можемо ці довгі листи. Тому вручну через камазик отак засовували, туди закидали, все закинули. По цінам поліземо зараз наверх, покажу вам, що ми вибрали, яка ціна, трошки розповім, чому так. Так, такий вигляд у нас зверху. Значить, хто там не бачив попереднє відео, 12 метрів длина. Прогони 1,20 м, але ці прогони варилися під товщину листа 0,5. Хто не знає, хто не бачив, я з Антоном Охрієм, Охрій, є канал на Ютубі. Антон Охрій, він будує навіси, склади і там багато чого, все з металу. Тому я з ним консультувався, як ферми варить, як краще, щоб по металу і недорого, і щоб все вийшло. Тому під 0,5, але ми заказали 0,65. Чому так? Питання, коли ми поїхали, у нас у місті Тільки з 0,45 цинку роблять, і там, здається, висота 35 або 45, але я зателефонував, кажу, що робити, брати 45 або шукати. Сказав, ні в якому случаї 45 не бери, бо там в лучшому случаї буде 40, то есть хочеш, щоб довше склад стояв, мінімум 0,5 товщину бери. Це мінімум. І було таке запитання по поводу покраски. Брати крашений, бо якоби гарантія там більше на покраску. Сказав, теж не бери, то що будеш поверху лазить, подереш, там, де подереш краску, прогниє. Це вже роками провірений. Краще, каже, візьми товщий цинк. Тому ми взяли 65-й, 60-го не було, тільки 65-й або 0,7 був. Тепер по цінам. Значить, дивіться, Антон мені теж там дав був номер, я дзвонив, здається, Новомосковськ, можу помилятися, ну там, де він заказує, бо в його там на каналі він казав, десь він в Чутово, здається, будував ангар, йому було студа дешевше замовити, чим брати у Полтаві. У мене трошки навпаки вийшло. Значить, отак, значить, цинк є двох видів, щоб ви розуміли. Є 100 грам на цинку на метр квадратний, є 140. Значить, оця ціна, що ми брали, 140-й, 170 гривень квадрат. 170 гривень квадрат, і доставка мені сюди обійшлася в 1000 гривень, так як машина на Київ йшла, типа за з'їзд, так сказати, в сторону, 1000 гривень заплатиш і ми доставимо. Тому мені вигідніше було б брати в Полтаві, бо з Новомосковська там ціна отакого метала 100, 345, вибачаюсь, 345, то есть на 25 гривень дешевше, але доставка сказала 9-10 тисяч. Тому не було смисла замовляти там. Тому ми замовили так по цинку. Тепер, що ми? Я не жалію, що ми замовили 65-й, так як там можна побачити, ось ми ходимо, ми хлопчики не маленькі, тут поки виставили його, да, все, поки настроїлися, ну, ось гарно видно, не знаю, чи профіль тут приварений так, чи що, воно все-таки чуть-чуть просіло. Не знаю, камера передасть. Вигнулося. Или треба ходити менше. Но прогони я вже казав, що метр 20 під 0,5 товщину варилися. Виробники цинку сказали, можна метр 50 робити, а Антон мені казав і метр 80. Ну, я так з практики подивився. Ми не такі професіонали, да, строїть, в його досвіду більше, тому йому видніше, але ми отак часто ж тут ходимо, поки настроїмося, бачу, що чуть-чуть оці виямки є.
Тому б я б ложив метр 50 і на цьому б зекономив би б два прогона, а тут 12, ну хай 11 метрів, два прогона це, ну, тисяч дві, там дві з половиною я б на двох прогонах зекономив і, так сказати, вкинув би б цей цинк. Ну, це все практика. Опиту так дуже немає. Все ми навчаємось, все робимо, помилки робимо. Чи помилки не роблять ті, хто нічого не робить, да? А ми от трудимося. Отут я по два штуки зафігачив, там я по одному. І напередок теж зафігачу по два штуки, щоб не підірвало листи. Також ми бітум, ось отаку фігню купили. По поводу напуска. Отут ми напуск 27 сантиметрів. Антон сказав, 25 хватить, щоб не затікало. А кажу, може там герметиком не мазать, на бітумній основі, так сказати, купили таку. Промазуємо, закручуємо, щоб зимою, як сніг лежатиме, щоб не підняло. Уклон отут, уклон на 12 метрах, у мене метр по діагоналі, значить, теж консультувався з ним же ж, сказав нам не вище метр 20, від 60 сантиметрів до метр 20, вище метр 20 не можна, то що вітер буде дуть і може підняти кришу. Ну, я метр зробив, так сказати, середній, він казав 90. Ну, у мене в планах було ще там зробити козирьок 1,5 метра, але час іде, і ми так подумали, хто знає, що в наступному році може його під склад будемо робити, поки він у нас навісом буде. То есть оті 1,5 метра вкидати у метал, ну, не буде смисла, якщо він тут буде зашиватися або ворота робити. Тому в мене 50 сантиметрів напуску. Теж така буде корисна інформація. На цю товщину металу можна було 70 см напередок, де, а 60 він сказав там на спуск, щоб віддалить, так сказати, вологу, щоб далі капало. У мене там 25. Я вирішив все-таки наперед, бо не знаю, які ворота тут є, якщо будуть робитися, роздвигатися, задвигатися. Да? По поводу сварочних робот, може, комусь цікаво, ну, дивіться, які шви. Оп. Красота. Трошки вмію варити, да? Вон, видно? Видно, видно. Позаварював, то есть.
Варить ми вміємо. Ми на це трошки вчилися. Тому так. Не знаю, що вам. Вроді все розповів. Будемо, сонечко вже сідає, будемо гнати далі, вже веселіше піде. Вон, бачите, видно все-таки ямка, трошки щось там, чи профіль може нерівно я варив. Ну, правда, ми там ходили, топцювалися, і воно трошки у нас так пішло. Далі може. Тут вроді такого немає, тут більш-менш нормально. Наша сойка, кому цікаво, он уже жовтіє. Жовтіє, як бачите. Пару тижнів. Я думаю, через 3 тижні точно будемо молотити. Тому, друзі, якось так розповів вам усе вроді. Трудиться будемо далі. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, мирного неба всім.